Доброго дня, діти! Сьогодні нас з вами чекає нова зустріч з новим звуком, а з яким ви згодом дізнаєтесь, коли потрапимо до Звукляндії. А щоб швидше до неї потрапити, треба виконати невеличке завдання. Вам потрібно скласти речення, що з'їла Ліна. Наприклад, Ліна з'їла малину. Спробуйте тепер ви. Молодці, гарні у вас вийшли речення. От ми з вами і потрапили до Звукляндії. А який же звук нас чекає? Скажіть, який звук повторюється в кожному слові? Лев, лисиця, лелека, лось, ластівка, літак. Тож який звук повторюється в кожному слові? Так, звук Л. Тож сьогодні нас до себе чекає звук Л. Назвіть картинки, в яких є звук Л. Давайте перевіримо. Лопата, ложка, ластівка, лимон. Молодці! Звук Л – приголосний звук. Вимовляючи його, ми зустрічаємо перешкоду – зубки та язичок. Звук Л може бути і твердим, і м'яким. Л, Л, Л позначатимемо однією рисочкою, а Л двома рисочками. Давайте пограємо. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Назвіть їх. Слова, які мають у собі твердий Л, треба перемістити у ліву частину. А слова, які мають у собі м'який Л, треба перемістити у праву частину. Спробуємо?
Чапля. Так, тут зустрічаємо звук Л. Він м'який. Лампа. В цьому слові звук Л твердий. Лялька. Малина. Ліки. Млин. Сіль. Слива. Олівець. Лебідь. Молодці! Ну що, граємо далі? Розгляньте малюночки. Вам потрібно розмістити слова малюнки у дві скриньки. У скриньку з лівого боку треба розмістити слова, які починаються на звук Л, Л. А у скриньку з правого боку треба розмістити слова, які закінчуються на звук Л, Л. Починаємо. Лампа. Слово розпочинається на звук Л. Переміщуємо у скриньку з лівого боку. Ліки. Слово розпочинається на звук Л. Переміщуємо у скриньку з лівого боку. Стіл. Слово закінчується на звук Л. Переміщуємо у скриньку з правого боку. Лебідь. Сіль.
Дятел. Медаль. Лисеня. Молодці! Створимо звукову модель для слів ліки, лама. Розпочнемо зі слова ліки. Ліки. Перший звук Л. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук ліки. Звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук ліки. Звук К. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук ліки. Звук И. Голосний. Позначаємо кружечком. Поділимо на склади це слово. Лі. Ки. У цьому слові два склади. Лі. Ки. Наступне слово лама. Лама. Перший звук Л. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук лама. Звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук лама. Звук М. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук лама. Звук А.
Голосний. Позначаємо кружечком. Поділимо на склади це слово. Ла, ма. У цьому слові два склади. Ла, ма. У слові ліки звук Л м'який. У слові лама звук Л твердий. Звук Л ми з вами чуємо і вимовляємо, а от побачити його не можемо. Тому він має свій знак – літеру. Літеру Л. Звук Л, літера Л. Ось і завершується наша з вами подорож до Звукляндії. Сьогодні ви познайомилися зі звуком Л та літерою Л. До побачення! До зустрічі!